У Харкові за минулий тиждень на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції захворіло дев'ятсот сорок чотири особи, з них сорок п'ять відсотків – діти до сімнадцяти років. Про це повідомили у Департаменті охорони здоров'я з посиланням на Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Зокрема, упродовж минулого тижня було зареєстровано сто п'ять лабораторно підтверджених випадків коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять. З урахуванням цього у місті зафіксовано зростання захворюваності на грип та ГРВІ на вісім відсотків. Минулого тижня було госпіталізовано дев'яносто три особи, двадцять з яких – діти. Водночас в департаменті зауважили, що показник захворюваності становить шістдесят шість цілих сім десятих на сто тисяч населення, що нижче показника епідемічного порогу на вісімдесят три цілих дев'ять десятих відсотка та відповідає низькому рівню інтенсивності епідемічного процесу.